Після закінчення української гімназії в Перемишлі, приватної української гімназії, я поїхала до Львова вчитися в Академії закордонної торгівлі. Чому в Академії торгівлі, хоч я до торгівлі не мала покликання? Я любила математику, я любила латинську, я любила дуже літературу українську, я дуже любила фізкультуру. Але йти в університет, бути учителем за Польщі українцям було невигідно, бо роботи не мали наші українці. А <clears throat> ті, що закінчили Академію закордонної торгівлі, могли влаштуватися в <clears throat> українських фірмах, які тоді були. І Маслосоюз, і Центросоюз, і Фортуна, ну і багато інших були <clears throat> тих фірм, які мали зв'язок за кордоном навіть. Тому я, хоч кажу, не мала замилування спочатку до бухгалтерії, але мусила вчитися. Ну, але це було в 37-му році, а в 39-му році Львів вже зайняли большевики. За Радянського Союзу Академію закордонної торгівлі перейменували на Інститут радянської торгівлі. Вже за кордоном. <laughs> Я дуже <clears throat> наївна була, що <clears throat> залишилася вчитися далі там. І в 1941 році, в <clears throat> квітні місяці, я закінчила третій курс Інституту радянської торгівлі, який тепер академія так є. І мене післали на практику до Києва. Практика мала тривати з 1 травня по 25 червня. А 22 червня війна, і я залишаюся в Києві. І я перебуваю там ціле літо. Зрозуміло, що ті київляни, <clears throat> працівники універмагу змилосердилися і прийняли мене як помічника бухгалтера по заробітній, як бухгалтера по зарплаті. І я могла тими грішми розраховуватись своєю господинею, в якої я жила на квартирі.